Партнер проекту Favbet. Панове, привіт! Одразу вподобайку, якщо раді мене чути і бачити. Хто підписаний на мій телеграм і інстаграм, той знає, куди я пропадав на два тижні. Вітрянка. Вона мене минула в дитинстві, але наздогнала ось зараз, коли мені тридцять два. Мої вже діти принесли, ну то таке. Добре, всі перенесли, все нормально, на лиці вже навіть слідів практично немає, можна до вас виходити в кадр, ну лише де-не-де ще по тілу є знаки там. Бачите, отаке от воно. Ну нічого, так що бажаю вам міцного здоров'ячка і повертаюся до улюбленої справи, де мене вже чекає збірна України. Чудово, він мені так... О, тридцять хвилин на активацію еволюції! Зараз, зараз треба встигнути. Фух, ще встигаю. Ой, я можу Забарного кинути, а ну? Дивися, Забарний швидше побіжить! Ха-ха! Забарний швидше побіжить і плюс дриблінг. Поїхали, і перший пас буде просто як у Матса Гумельця в моменті. сто тисяч сюди. Дивися, деф дев'яносто сім, боже мій! Забарний come on! А можна Бельгію поставити? Є Бельгія в грі? Буде тут Бельгія як ред чи не буде? Буде. Диви, як гарно! Ох! Дякуємо і ей за плюс одного українця у чудовий склад. Хочу голкіпера. Давайте Трубіна. Забарний, ну то вже таке, я вже собі його прокачую до дуже крутого рівня. Руслан Маліновський. Як гарно виглядає саме фотка в формі збірної, а не просто там свого клубу. Прикольно. Його стати мені Зідана нагадують в захисті. Опіка слабенька, але відбір і перехоплення в порядку. Зідановський будеш. Ух ти, він має золотий прес прувен, нічого собі. І ер один дриблінг золотий, та ти що? Але дивно, що він не має павершота золотого. Ну, звичайно, є, але... Дуже цікава карта по статах, дуже. Високий рейт в атаку і середній в захист. Вау, тут можуть бути проблеми. Плюс два за перемогу над Бельгією, мені подобаються такі настрої. Я не зможу побудувати ту команду так, щоб Судаков виходив, прикиньте. Бражка цікавіше? Ха. Та давай, давай. Поїхали. Беремо Бражка в еволюції. Давай, Бражко, let's go! Але я зараз все одно докачую Забарного, напевно. Добре. Номер. Хто знає, де який номер? Треба десь заявку збірної відкрити. Іду в Інстаграм. Нагадаю собі тут, хто що може. Яремчук п'ять на фінтах. Золоті фінес-шоти. Довбик теж золоті фінес-шоти п'ять на неробочий. Маліновський п'ять на неробочий. Мудрик п'ять п'ять.
З базовими фінес-шотами. Фантастичним дриблінгом. Циганков. Золотий finesse shot. Золотий ер один. Мудрик теж золотий ер один. І Маліновський золотий ер один. Та ти що? чотири чотири. Бражко. Катастрофа. Ну нічого. Зінченко п'ять на неробочий. Матвієнко п'ять п'ять. Бог футболу. Забарний два два. Конопля чотири на фінтах. Окей. Перший матч моєї збірної, зібралися. Мессі проти мене, бляха. Головне першу взяти. Не так, як з румунами, хлопці. Ой, з Бражком я приїду. А. По, пен! Пенальті, добре! Довбик пенальтист. Пічічек. Добре, голкіпер просто стрибнув геть з воріт, нібито Соренсен в дві тисячі четвертому зливає шведам. Ой. Добре, Забарний, золотий єнот. Але циганков якось випадає, я не розумію, чого він так погано відкривається. На, finesse. О боже, а що з Циганковим? Що це за удар такий кривий в нього золоті finesse шоти? Бражко в тому складі як рідний вписався, шістдесят четвертий рейтинг. Добре, добре, Мудрик. Михайло! Опа! Удар! два нуль. Зінченко. Ой, Михайло біжить. Оп. О, це, це він, ото його гра. Ж. І бей. Удар. Влучив, молодець. три нуль. Я відчуваю першу перемогу. Добре, що три нуль ми перемагаємо в першому матчі, а не програємо. Ми зламали систему. Ми не зіграли так, як проти Румунії, то добре. Бражко, чого йому давав? А, я згадав. Е, в еволюціонера перші перші кроки у мене... У мене там клуб був на нулях. І стилів зіграності не було. Вау. Ой, як класно, Ромчик! І Михайло! Михайло! Бий сам! Удар! Гол один нуль! Опа. Ромчик! Ромчик геніально! А! А, бляха. Діра. О! Ясно. То все Матвієнко. Онсайд. Ромцьо! Яремчук! Вау! Але ж поклав! Ха-ха, Кунде! До побачення!
Маліновський, а ну, пасулю, добре. І, Циганков, Жирону давай. Довбик. Можна і в дотик. На! три один. Роман Яремчук. Та й ти... Матвієнко! сорок п'ять плюс Микола Матвієнко. Це якесь неймовірне комбо. Ромчик! Бляха! Ну, Конопелька, та як ви так граєте у відборах? Забарний, оце екстра клас. Прекрасний захисник. Як in real life, Забарний тягне весь захист. На, finesse shot. Віктор Циганков, як влучно! Влітає, ось він, ось він перший його finesse shot екстра класи. Ото дав. Який парашутик полетів. Микола! Фух, як пронесло. Ходи. Конопля, до побачення. Ти міг тільки що побачити, я сподіваюсь, побачив. Кріштіану Роналду дев'яносто п'ятий проти мене, що там за еволюція така в нього, я в шоці. Мудрик. Мудрик круто летить, Мудрик серйозніше виглядає, ніж Циганков. Тако по відчуттях перших. Ромчик! Finesse shot туди йому Едвіну Вандерсару один нуль. Мудренький. Люкс. два нуль. Ромчик! А туди дальньо. Опа! Ой-ой-ой! Хо-хо-хо! Краса! Але який пас від Ромчика, зрячий. Хто який Хаверц червоненький гарний. Ва, яка там команда багата. Добре. Додай, що Матвієнко вміє. Оле! Але йому треба в європейському клубі нормально опинитися і там грати, щоб там він вже отримав реальні прогреси. Опа-па-па-па-па-па! Довбик! Виконуй! А, чех. Микола, Микола! Фух, Трубін, але Микола грає у відборі. Боже мій. Бляха, ну дуже серйозні карточки у суперника. А, може бути жовта? Курва, я не встиг навіть смикнути Трубіна правим стіком. І в мене червона. Я в шоці, в якій я дупі опинився. В момент. В секунду. Мудрик. Михайло один один! Один до одного ми в грі. Бляха. Фух.
Оп. Бля. Смертельно без шансів. Не. Ну, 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 довбичок. Бля. Вау, Хаверц. Ах ти ж падло. Та ти серйозно? Я не граю. Ну диви. Все, кінець. Погано. Катастрофа. Кінець. Закриваю гру, щоб червону картку Матвієнка скинути. Бляха. Чи це так працює, закривши гру картки не буде? Та, то що воно зарахує як дисконект, типу матч не відбувся. Ну або зайшов би ти в Squad Battles і скинув, але. три один. Немає сі ді ем, немає гри. <laughs> Нічого. Є Бражко. Що, може Степаненка кинути на досвіді? Поки Бражка в еволюцію не кидаю. Що за Даусарі? Чого він в складі? Там що, якісь завдання чи що? Онсайд, Ромчик. Добре. От такого гола не вистачило від Довбика. Е, в попередньому матчі удари будуть. Ясно. Пен. Угу. Молодець! Степаненко! Віддячує нам своєю появою на полі. Ну. Добре. Ромчик не пробачає. Перемога. О, Драгушин. Хоселу Левандовський. Цікаво, чи тут будуть навісики летіти зараз на іспанця. Забарний. Загубився там Ромчик. Пен! Чудово! Гвардіол було. Артем. Довбик. То замахай той Драгушин, то якийсь, бляха, поганий сон для Довбика. Ой, гарно. Ну, Довбик. Без Хантера. Бляха, то той румун його з'їдає, я вам кажу.
Бляха. Правий стік! Бляха! Ні! Ну як? Ну дивись, що він робить. Він грає мене просто той Драгушин. Боже мій, один три. Вау. Це кінець. Угу. дев'яносто восьмий, дев'яносто дев'ятий. Барколя, Олісе, Шмаколя. Я в шоці. Довбик один нуль. Підняти вище голови. Яремчук як добре дав. Ну. Ох, сейв Трубіна неймовірно. Треба Циганкова на подачки поставити, бо як Зінченко буде, то контратаки потім небезпечні дуже. Прибив. На. Ні, задалеко. До речі, мені здається, чи у Рюдігера є індивідуальна анімація. Скільки з ним грав, завжди здавалось. Він якось так прикольно біжить. На, та йде. Ух ти, Мікайло! Є. Молодець, Довбенко! О! Трубін, фух, чудова реакція. Я вже боявся, що після рикошету буде дупа. Є. Ну, виконай. Но! Ромчик. Звір. До речі, а чого він в мене на Хантері, якщо йому треба каталізатор дати? В нього ж і так удар дев'яносто дев'ять. Я що, здурів чи що? А чого ви мені не кажете? Я ж його якось там прокачував, то він так і на Хантері залишився. Що я йому там качаю? Але лупить як має бути. шість два. Давай, ще сьомий буде дуже добре. сім два для половинки. Ну, вісім два це би було чудово. Що мені там в центрі з Гомесом, боже мій, що за Шешко? Таке ніби поважає мою команду, знаєте, побачив щось моцне. А! Боже мій, зелений таймінг головою Шешко, я в шоці! Що за подачки такі? На, моя відповідь, до побачення. Як звати? Не чую, кіпер, хто ти? Доннарумма? один один.
Зінченко знов біжить. Знов можна дати навіс. І! Артем Довбик! Ото суперник в мені відкрив навісні потенціали. Він дав навіс, і я повірив в те, що ми теж можемо. І Зінченко там з плейстайлами починає кидати як рукою. Та йди ти в сраку, я в шоці. Я просто в шоці. Удар, гол. Диви, диви, як дере мій захист. Захисту нема. Як? Угу. О боже, це кінець. Це просто фініш матчу. Гра закінчилась. А, боже мій, шість три, який жах. Ну, Лукаку, Лякака. Останній матч на сьогодні. Треба перемогти, бо не засну. Ух ти. О, як вгатив довбочок, молодець. Ох, нічого собі. десять на одинадцять без голкіпера. Так, ніхто не біжить одразу. Удар гол, удар гол. У нас такий був момент прикрий. Мій Яремчук взяв і в момент пасу заховався за суперника. Це сумно. Я не прошу, щоб мій гравець відкривався як бог футболу. Просто щоб він стояв на місці і не рухався. Але ж ні, він в момент пасу втікає за бота суперника. Це вау. Що там? Що там, я питаю? чотири три. Артем Довбик. Довимахувався своїми гріді. На! Where are you?
На! До побачення! Нормально. сім три, ну, можна було краще, але... Ну, з тих трьох матчів, що я програв, ну, насправді там хороші суперники були. Ну, тобто, ну, вони валили дуже сильно мою команду. Тиснули в слабкі сторони, так собі згадую, там ж по рахунках не те було, що щось близьке, я в екстратаймах програв, чи десь щось. Валили капітально. Хіба той матч, що в меншості, ото то я міг витягнути. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку, а в коментарях напишіть, як вам моя збірна, чи є в когось із вас крутіші гравці на якихось із позицій, пишіть які, які рейтинги. Ну і прогнозуйте, чим закінчиться Ultimate Team Champions для ось такої команди в моїх руках. Почуємось, побачимось, бережіть себе.